Дівчатка, ми отримали воскоплавчики Dolce Vita, країна-виробник Італія. Ціна такого воскоплаву 320 гривень, це однокасетний воскоплавчик, який має бокове віконечко для контролю залишків воску у касеті. Кабель знаходиться зазвичай у середині воскоплавчику. Воскоплав має дві бокові пластинки, які швидко розігрівають віск. Касетка входить легко, торгова марка Черепіл, касетка не випадає. Ксаніталія і Талвакс.